Друзі, вітаю всіх вас! І сьогодні у мене розмовне відео з авто. Хочу всім вам подякувати за неймовірну підтримку стосовно хейту. Багато людей зрозуміли мій посил. Що я хотіла сказати, це, це, це реально безцінно. Знову на, я знімаю з авто, як кажуть. Знову я забула селфі-палку, щоб хоча б був би більш кращий ракурс. Можливо, колись я стану справжнім блогером, але не сьогодні. Ну що ж, друзі, про що ж я хотіла... Знову сирена виє. Угу. Знову виє сирена. Маю надію, що зараз все буде добре. Щось там дядько дивиться, стоїть. Одним словом, так. Хочу що вам сказати. Знаєте, у мене є тема, про яку я хотіла поговорити. Вона мене вчора стригерила трішки, як наші діти вміють говорити «ні» і як вони цьому вчать нас. І, мабуть, це правильно, бо ми виросли, ми те покоління, яких, яким нав'язували, що ми зобов'язані щось робити, комфортно нам це чи ні, але ми маємо йти, тому що так в системі заведено. Була у нас така ситуація, наш син відмовився приймати участь там в одному дійстві. Він категорично сказав, я не хочу. Але ця людина, яка організатор цього дійства, наполягала, щоб він все ж таки був присутній. І він категорично сказав, ні, я не буду присутнім, тому що мені це не цікаво, мені це не потрібно. Вибачте, але я не хочу витрачати свій власний час на те, що мені некомфортно і не потрібно. І я така, знаєте, спочатку мені, у мене десь там всередині цей момент дуже-дуже їв, і я така, ну як так, він відмовив, Боже, що ж тепер робити, що ж потрібно. До того, це ж треба додати той факт, що мені потрібно буде знову звертатися до цієї людини, в якій він відмовив, тому що там є нюанси, які треба буде вирішувати стосовно сина, відповідно. Але він відмовив. І мене це їсть. І я така, блін, ну що робити? Мені некомфортно, мені, ну, як це сказали, ні. Хоча я та людина, яка може відмовити, але це стосується мене. А тут ситуація стосується моєї дитини. Я набираю людину і кажу, Ігор категорично відмовився, він не буде. Він не буде приймати участь, він категорично відмовився. І я потім з ним розмовляю після цієї ситуації, кажу, Ігор, ну, ось ти відмовився, як ти? Мам, я за це забув навіть. Мені це не цікаво. І знаєте, я дивлюся ці відео всі, і дуже багато таких відео було на різноманітні теми. Люди там різні ситуації життєві обговорювали.
І багато дітей нашого сучасного покоління вміють говорити «ні», а ми не вміємо, бо нас виховали по-іншому. Наші батьки нам нав'язували постійно момент, а що скажуть люди. Завжди з Ромою виховувала дитину в тому питанні, що в першу чергу тобі має бути комфортно, це має бути не протизаконно і не заважати іншим. Тобто ось це має момент, це в першу чергу всі три фактори, вони мають спрацьовувати. Тому якщо тобі комфортно, ти робиш, якщо це не заважає іншим, ти робиш, якщо не, не заважає, не шкодить іншим, тобто, скоріш правильно, що так сказати, ти робиш. І якщо це законно, то, звичайно, ти робиш. Тобто ці три фактори, вони в одну, в єдину першу категорію, я хочу сказати. Тобто, щоб ви розуміли, що ці фактори мають працювати в сукупності. Тобто, якщо там, наприклад, він вирішив піти роздіти на вулицю, приклад, це такий банальний, тому що дитині вже чотирнадцять років, і дитина вже самостійно деякі рішення приймає. Якщо він вирішив самостійно, ой, на вулиці дощ починається, супер. Вам ще не видно, мені вже видно, накрапать починає. Якщо ти сам, якщо дитина самостійно прийняла рішення, що ось сьогодні я йду у футболці, хоча вже всі ходять поголовно в светрах, ну, хай йде, це його вибір. Але він має розуміти, що в цьому виборі він, йому комфортно в футболці, супер, добре. Він має розуміти, що в футболці він нікому не зашкодить, він нічого не порушує, ніяких законів. Тобто це все працює разом вкупі. І він одночасно з цим має розуміти наслідки. Тобто його прийняття рішення має наслідки. І я розумію, що і завдяки цьому я розумію, що наше виховання було правильним, тому що він вміє чітко розставити свої кордони. Мені це некомфортно, я це робити не буду. Ні, ти не маєш права мені так говорити, бо мені некомфортно. Тобто ось якраз повертаючись до теми хейту, сучасні діти, вони дуже легко можуть сказати, не говори зі мною так, мені це не подобається. А ми так не можемо. Ми так не можемо. Поки ми не переростемо якусь психологію, ми не пройдемо купу курсів психо- психології, чи як воно там, психотерапії правильно, точніше, ми не можемо, бо в нас виховали, ти не можеш відмовити дорослим, ти маєш поступатися місце дорослим.
Ти маєш робити те чи інше, п'яте, десяте. Ось так. Тому, мені здається, це найкращий момент, що наші діти вміють... Вже Рома повернувся. Зараз, почекайте. Не відповів, зайнявся своїм справою, вже повернувся, зараз далі будемо їхати. Наші діти вміють говорити «ні», вміють розставляти кордони і, чесно, відверто, нам потрібно цьому вчитись у них. Ще будучи в Німеччині, я доволі часто розмовляла зі своєю подругою, у якої син уже повнолітній, і вона каже, він дійсно дуже круто розставляє свої кордони. Він говорить, що мені некомфортно, я це не роблю, я не піду, не буду. І я не знаю, це вплив сучасних, сучасного нашого виховання, тому що ми наших дітей взагалі по-іншому виховуємо, не так, як нас виховували наші батьки. Це на сто відсотків. Мало хто з людей виховує своїх дітей так, як виховували їх батьки. Мало хто, хай би хто не казав. І це правильно, бо ми всі хочемо, щоб у наших дітей було краще життя, аніж ми мали самі. Тому треба це поважати, цінити. Треба вміти розставляти кордони, пріоритети обирати в першу чергу себе, а вже потім інших. Пам'ятаєте про кислородну маску в літаку, приклад? На кого ви повинні в першу чергу одягнути цю кислородну маску? Подумайте. Це дуже важливо. Я думаю, всі ми розуміємо, і багато батьків би відповідали дитині, але насправді кислородну маску треба одягти в першу чергу на себе. Якщо ти врятуєш себе, то ти зможеш врятувати інших. Тому в першу чергу обираємо себе, розставляємо правильно кордони і робимо те, що нікому не заважає. Якщо вас це влаштовує, супер. Якщо вас щось не влаштовує, міняємо до того моменту, поки нас це не стане влаштовувати. Вчимося говорити ні, розставляти пріоритети і жити в гармонії з собою. Тільки так, особливо зараз, в наш час, якщо цього не робити, то кукуха просто з'їде, погодьтеся. Хтось знаходиться в Україні і тут важко в моральному плані. Я не говорю про фінансові моменти, я, я зараз говорю про психологічний стан. Важко. Хай би хто мені не говорив, я звик там до тривог, я звик до вибухів, я звик до всього. Ні. Психологічно, на підсознанні, на наших, психологічно, на там, на якихось окремих поличках наших мізків ми розуміємо, що так не має бути. І це викликає некомфортність. Якщо людина за кордоном, там теж непросто. Нова мова, нове життя. Я бувала і в одній, і в іншій шкурі, то я добре це можу сказати. Головне, бережіть себе, цініть себе і до наступних зустрічей.